Якщо говорити серйозно, от е, служба в совєтській армії вісімдесят восьмий — вісімдесят дев'ятий роки, Кольський півострів, за полярним колом. І справді я собі подумав тоді, що на всіх відповідальних посадах в силах протиповітряної оборони справді були вихідці з України. Там, де треба було приймати дуже швидкі рішення, де треба було мати достатні аналітичні здібності, це справді так. Я мушу підтвердити ці слова. Ну, а там, де треба було копати, там залучали зовсім-зовсім інших. Але, ну, направду, мені здається, що якщо от ще повернутися до дискусії цього фальшпродукту, який створюють сьогодні московити, то мені так видається, що вони просто зайшли в ступор. Вони зайшли в ступор, не знають, що далі робити, і роблять те, що вони робили впродовж століть. Крали чуже, брали, переробляли на свій манер, і вони будуть ще одне робити. Вони будуть кликати, якщо тільки зможуть, тих, хто може для них щось зробити, прорив вперед. Так колись вони німецьких інженерів кликали для того, щоб їм хоч чуть-чуть підняти промисловість. В ідеологічній сфері вони брали, калькували з українського, з іншого, щоб чимось заповнити свій ефір. Ну, не може вони сотворити, наприклад, Стефанію, так? І перемогти в Євробаченні. Це сьогодні є очевидні речі. Тому мавпувати, на жаль, так, як вони це мавпують, ну і старатись видавати це за свої речі. Тому це ступор Московії, і, ну, це не можна радіти, не можна нехтувати. Це просто треба розуміти, що це такий нарід, який от заходить в ступор, і єдине, що може робити, це пожирати тих, хто є навколо них. Розумніших, сильніших, хоробріших, своєю масою, своєю навалою. Що вони і роблять сьогодні на сході і півдні України. Якщо подивитися на воєнний аспект, я, правда, хочу сказати, що за цих три місяці, березень, квітень і травень, на північній ділянці українського кордону зроблено дуже і дуже багато. Фортифікаційні споруди, які появились на Волині, які зараз ростуть на Чернігівщині, на Сумщині, на Київщині. Якщо би вони були зроблені вчасно, ми не мали би, ми би не мали Гостомеля, ми не мали би Бучі, ми не мали би Ірпіня. Чи добре, що вони робляться хоча б зараз? Звичайно, що добре, тому що таким чином мінімізується та потенційна навала, яку так чи інакше московити хочуть зробити з території сьогоднішньої Білорусі. Тому справді ракети, тому справді авіація, тому справді Д Р Г і, на жаль, відтягування українських підрозділів, які ми сьогодні змушені дислокувати вздовж північного кордону України. Що стосується сходу України, Ви знаєте, я би недооцінював московитів. Їх є, на жаль, дуже багато. Заліза, військового озброєння, кращого, гіршого у них є, на жаль, дуже багато, і їх женуть вперед у величезних кількостях. Дуже велика моя біда. Ми можемо по-різному дискутувати, але гарматним м'ясом вони сьогодні використовують українців з Донеччини, з Луганщини, і так виглядає, що почнуть використовувати із Херсонщини, із Запоріжжя, там, де вони окупували території. І це є велика біда нашого народу. І це ми теж повинні усвідомлювати і давати собі звіт у цьому. На жаль, і це є найгірше, що сьогодні відбувається. Про це вже сьогодні вголос сказали представники влади. Врешті президент Зеленський про це сказав, що кожного дня в Україні відбувається Іловайськ. І це трагедія. Ми кожного дня терпимо, ми кожного дня втрачаємо. І це найгірше, що сьогодні відбувається в нашому протистоянні з московитами. Друге за складністю – це тривала окупація півдня і сходу України. Ви ж бачите, московити не сплять, вони русифікують, вони грабують і вони знаходять перевертнів, вшиванців, яких стараються перевернути на свій бік. І тут час не грає на нашу сторону, тому що вони це провели на території окупованій Донецька, Луганська, вони це будуть системно робити на території окупованій сьогоднішньої Херсонщини і Запоріжжя. Тому це друга загроза, яка сьогодні є. Що в нашому активі? В нашому активі передусім український воїн. Хоробрий, сильний, вмілий і вмотивований на захист нашої батьківщини. В нашому активі командування Збройних сил України, яке здатно приймати справді сильні військові рішення. В нашому активі допомога Заходу. Давайте чесно скажемо, я не хочу сьогодні цієї дискусії, але я щось не чув про випуск в Україні нових танків, нових «Нептунів», нових систем залпового вогню. Можливо, кожного дня вони сходять з конвеєрів, можливо, ми просто про це не говоримо. А можливо, і, і це те питання, яке мене сьогодні мучить. Тому немає іншого виходу сьогодні, як разом із західними країнами, і те, що п'ятнадцятого червня відбудеться «Рамштайн-три», коли більше сорока країн сьогодні створили коаліцію на підтримку України, це є велика допомога і це є велика можливість України. І останнє, найголовніше, червня місяця. Бо в мене червень, в моєму розумінні, вирішальний не на військовому полі. Ми не зможемо вирішити в червні ситуацію кардинально на свою сторону. Для мене червень вирішальний в двох Мегаполітичних подіях. Це саміт Є С і це саміт НАТО. Наше завдання – стати кандидатами в члени Євросоюзу, наше завдання – отримати план дій по членству в НАТО. Це два стовпи, які дадуть велику потугу для нашої перемоги. Це дві речі, на які треба кинути абсолютно всі зусилля влади, опозиції, військових, правих, лівих, середніх. Ми маємо всі зробити все можливе для того, щоб у нас це вийшло. От в суботу буде п'ять років, як ми отримали безвіз. Це один із каменів, на якому сьогодні будується наше кандидатство в члени Євросоюзу. І так само ми повинні зробити все можливе. Нема сьогодні влади опозиції, нема політиків гірших, кращих. Ми маємо всі за одне зробити все, що від нас залежить. Можемо дискутувати, чи правильно, що ми сьогодні, ну, робимо такі зауваження Німеччині, Франції, клінч з угорцями. Якби там все зрозуміло. Але чи треба сьогодні цей клінч, чи треба сьогодні використати все, щоб отримати те, що нам повинно отриматись, мені видається, що це та дискусія, яка має завершитися в червні нашою перемогою на зовнішньополітичній арені.